Добре рано, чуєте? У мене тут така гарна зачіска, колосочок, а нічого не видно. <laughs> Називається «Добрий день». Завезла я вже Єлизаветку в садочок, ще Тетянку маю завести. Хочу вам розказати прикол, який зранку був. Вчора я їздила і машину перепаркувала. Паралельна парковка, коротше. Сьогодні зранку йду, дивлюся, в мене фари світяться. І зразу собі так згадую, в мене тут є такий датчик, по-моєму, чоловік то встановлював, що якщо, наприклад, фари світяться, воно пищить, якщо машина не заведена. І думаю, складно мені би було лишити їх включеними. Хоча, знаєте, людський фактор не виключає будь-яких ситуацій. А я думаю, ну, може, всяке буває. Думаю, але світиться, <laughs> значить, ще не повністю розрядився, може, заведуся. <laughs> Приколи. Зразу прокручую думки, та, мало би завестися. Сіла в машину, дивлюся на цей вмикач фар. Він вимкнутий. Наступна думка, думаю, може, електрика щось в мене заглючила. Ну, як так? Цей включатель виключений, а фари світяться. Я завела машину, все нормально, завелася, включила фари. <laughs> І дивлюся на протилежну машину, яка навпроти мене припаркована, а так близенько, так просто, знаєте, навіть не пройти. <laughs> І думаю, а, це від неї на мене світить. І так, знаєте, лоб в лоб, що воно виглядало, що то в мене світяться. Йо-моє, <laughs> приколи такі. То знайомі, бо то всі сусіди мого тата, колега. Я кажу, слухайте, я вже висадилася. Думаю, як то так? Воно світиться. А він сміється, каже, то добре, що якщо воно цілу ніч світилось, <laughs> то добре. Кажу, та яке? Та ніц нема доброго, тим більше зима, мороз. У нас знов засипало. Добре, що я вчора їздила, то відгорнула машину, то вже сьогодні не відгортала. Нормально, отак от чик-чик і все є. Отакі то веселухи з самого раночку. Єлизавету завезла, завжди бігом-бігом. Зранку важко розчехлитися. А я зранку мала купу справ, наставила будильник ще швидше, ніж завжди, і не встала. Хто так може вміє? Я. Поспала собі, організм сам пробудився. Вже маю цей біологічний графік. Хочеш, не хочеш, треба, не треба, організм сам встає. І добре, що це ще до 8-ї він встає, <laughs> бо якби після 8-ї, то вже би всі всюди проспали. Коротше, от, тому так, отакі то приколи. Робила я заміри, я кожного понеділка замірююсь. Міряла перший тиждень, як тільки почала це харчування. І Кожного понеділка, як тиждень пройде, роблю заміри. Я думала, що буде плюс до попередніх показників по вазі, бо я таки трохи, слухайте, згрішила з тими сушами, з тим всім, той день в мене вилетів. От, і хочу ще що сказати, якщо, наприклад, ви були десь там на святкуванні, наїлися і зразу на другий день стаєте на ваги і там просто падаєте від того, наскільки збільшилась вага за один день, не робіть так. То ще є вода. Є ще вода. Чекайте, тут дядько хоче їхати і розвернутися. І перший. От, то ще є вода, тобто на розщеплення їжі організм там ще бере воду, одним словом, то не є вся вага вже набрана. Тому та, але ні, був ще мінус. Так, доведу тему до кінця. Був мінус, правда, невеличкий, трошки менше, ні, трошки менше, ніж 1 кілограм. Так, це за тиждень, це дуже мало. Але добре, що не плюс. <laughs> Так. Так що, вже з понеділка стаємо звично. Я вчора вже харчувалась по плану. От, навіть дещо не доїла. Наприклад, вечеря, вечірній перекус. Там в мене є кефір, айран. Часто буває, що я вже не хочу. Тобто я пізно вечерюю, над тим теж треба буде попрацювати, щоб пізно не вечеряти. Трошки вам познімаю зимової краси. Дуже люблю цю алейку, вона за містом. <laughs> Ну, фактично, тут зразу будинки. Така собі міська об'їзна, бо є ще головна траса, у нас зовсім поруч. От, дуже люблю. Тут є такий парк, ми його називаємо Алея закоханих. Прикольно гуляти. Чи з коханим, чи з собакою. Так, будова йде така. Чорний, чорний фасад. Ви просто гляньте, які милі наліпки на яблучках. Прикольно. Як на бананах. Супер швидкий огляд, що взяла. Ось така рибка, окунь. Пенгасіус взяла. Взяла багато ось цього філе. Воно мені досить смачне. Коротше, ліпше, ніж таке звичайне. Взяла айран, сметана, кефір. Там багато в мене всього пише, але в мене це все є. Томати цього разу взяла ось такі, і на вигляд вони апетитно виглядають. Так, як це все викласти скоренько. І що? І ціна акційна. Такі цибулинки, звичайні. Цього разу взяла ось таку моркву не миту. Вона мені краща, аніж та мита. Мита дуже швидко портиться, псується. Це буде до салатиків цибулька, часничок. Теж багато не брала, бо всихається. Банани і фрукти.
Прийшла я вже додому і хочу швиденько поприбирати, не знаю, скільки я встигну, але хоч щось. <laughs> Я завжди кажу, хоча б почати, хоча б трошечки. А вже як руки роблять, знаєте, то казала колись моя бабуся, що очима страшно дивитись на роботу, а руки роблять. <laughs> Тому так, головне довго не думати, що багато роботи, а розпочати. А коли вже розпочав, то вже і іншу роботу бачиш, і потихеньку-потихеньку можна переробити купу справ. Я, як бачите, мию вручну. Шкода мені, що коли ми планували кухню, таки не запланували хоча б місце під посудомийну машинку. І виходить так, що поставити її по факту нема куди. А щоб переробляти, то треба переробити, ну, чуть не всю кухню. Тобто низ так зроблений, що нема де поставити. Ось ці мисочки, що ви щойно бачили, купляла в АТБ і дуже ними задоволена. Хоча я знаю, от у мене мама купила, що був дефект, і під оцю глазур попало колір, в даному випадку був з бурячків, і вже не відмилося. Тому так, бачите, як кому повезло. Стало мені скучно мити посуд, тож я перервалася і на іншу справу <laughs> розклала свої покупки. До речі, так, мені вистачило з попереднього тижня рибки, деякого м'яса, тому цього тижня були дешевші, так би мовити, закупи, бо та левову частку від суми брала іменно риба і м'ясо. От. Сподобалися мені сніданки тортилії. От сьогодні, наприклад, я робила тортилію, і там було що? Куряче м'яско, було помідори і листки салату. Дуже смачно, ситно, головне. Ну, я люблю з кавою, тому так, з кавою наїлася, і я думаю, цього мені до обіду вистачить повністю. Так, я вже закінчила, викреслюю, що поснідала. <laughs>
Коротше, домила я посуду, не дознімала, бо подзвонила моя Тетянка. Дуже хотіла поділитися, що в неї з математики 12. Круто, правда? От. Тому так, вже на телефоні закінчувала робити. Ще хочу позбирати одяг, але це вже буде пізніше. Їду я по свою Єлизаветочку. Будемо що робити? Їхати на масаж. У нас зима зимою, просто немає слів. Ось тут такий кусок бездоріжжя. <laughs> Машини їдуть під 10, мабуть. Дуже помаленьку. І що? На, включайте заздалегідь повороти.
Бо того тітя Христина водій. <laughs> Не любить чекати. Коротше, їдемо. Телефон розрядився. Правда, не зовсім. Надіюсь, трошки його підзаряджу. Бо останній раз, коли ми були в масажиста, моя Єлизаветка вже освоїлася і вже не хотіла лежати, вже зі мною сварилася, вже щось піднімалася, оберталася. Коротше, я їй включала мультики на телефоні. До речі, в нас мультики під табу. Буває, включаємо повнометражні на телевізорі. Був період, що вона дивилась такі короткі, але логопед сказала, що краще не треба. А на телефоні взагалі їй не давали дивитися. Такі якісь були ексклюзивні акції, коли вона хворіла і робили що? Капельницю ставили. О, тоді ми її включали, щоб вона чемно лежала. І от тепер на масаж. <laughs> Надіюсь, що вона забуде сьогодні і просто буде чемно лежати. Але якщо ні, то буду включати, бо треба. Подивимося, як буде. Я вже на місці. Рубрика сонячна. Що таке? Та то така солодка булочка.
Мама.
Шапка ж лізла. Ну що то таке?
Мама.
То мама солодка булочка.
Мама.
Диви, які тут класні дерева.
Тиже.
Ліза і мама. Йдемо? Ой, чекайте. Та де там? Ходи. Таке класне сонце і такі прикольні дерева в снігу. Сніг біленький, чистенький, бо тільки впав. То, що було нерівне літо, розтанув перед тим. Стежечки стали адекватні. Ходи, ходи. Що? Давай руку.
Куля, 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 мене у
Пісенька, ти була на танцях?
та мене.
Ходи.
Ей, буде. Маша.
Мася.
Маша. Ей.
Скільки? 2 секунди на дворі. Дивіться, який вже ніс червоний. Ну ж прикол.
Буде.
Тупай ножками.
Ту.
Туп-туп.
Ой.
Тянь. Ліза. А ку-ку. Помало. Йдемо ми назад в садочок. Дитина вже сонна, надіюся, сон не втікне, поки я її несу. Сьогодні малювали автобус. Отак Лізочка намалювала. Це референс, а це інші малюночки. Класно.
Я тут ходжу по справах, ще хочу вам показати, яке класне сьогодні небо. Частина є така, бачите, без хмар, а частина з хмарами. Таке враження, що з підсвіткою. <laughs> Така якась ясність. От, я вже чекаю весни і гарного сонечка. Ще трошечки вам мотивації на домашні справи. Розбираю я сушарку, випрала ще постелі, треба розібрати ще шкафчик свій із постілю, зроблю це пізніше.
Не буду.
Так, в моїх на вечерю буде картопелька смажена. Скажете, а як це я так піднімаю? Цікаво. Ще тому, що в мене така дівчинка на ручки залізла. Така маленька. Хто ти такий маленький? Ти спала?
Так.
Заспала, уявляєте?
Мам.
Ну, трошечки. Але ми...
Ти буба.
Ой, яка... Ого, яка буба. Та. Моя солодка. Та? Ми сьогодні...
Нема куля.
Нема куля.
Да?
На вечір ще в мене було невеличке чаювання. Спробувала я ось цей чай, і справді він мені дуже нагадав чай від Ловаре «Тисяча і одна ніч». <laughs> Якоюсь такою аж ностальгією повіяло, бо я зараз, наприклад, не зустрічала в АТБ розсипного з цього чаю. От, а листовий не має того аромату, мабуть, чи того враження. Одним словом, не знаю, але от я зробила цей чай, і в мене якісь аж такі спогади з'явилися. Тому так, дуже схожий, так як ви мені і писали. Купила собі не так давно заварювальний чайничок, і єдине до себе запитання, чому я не зробила цього раніше. Це мега зручно, класно, і я люблю чай, тому так, поміч одразу <laughs> це хороший варіант.
Мам. На, на, на. На, на. А що? На, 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 на.
Дуже гарно, молодець.
Не буду. Не буду дай. Не буду дай. Мама, дай хата. Мама, дай. Мама, дай хата. Дай.